הכנה לכנס?
Яку вправу кожен день, кожна десятка повинна робити 10 хвилин, щоб прийти готовою до конгресу?
חיבור בכל רגע שאפשר.
Рав.
אבל בבוקר עושים את זה 10 דקות רצוף, בלי להתנתק.
Об'єднання в будь-яку можливу секунду. Але зранку ми робимо це 10 хвилин поспіль, не відключаючись.
מה זה חיבור 10 דקות בלי להתנתק?
Товариш, що це об'єднання 10 хвилин, не відключаючись?
שאנחנו כולנו מחוברים
Рав, коли ми всі з'єднані
ומושכים לחיבור שלנו את הבורא, ולא רוצים שום דבר חוץ מלהישאר כך,
і притягуємо в наше об'єднання Творця, і не хочемо нічого, крім того, щоб ось так залишатись навіки, навічно.
שכל התכונות של החיבור וכל הפניות שלנו לבורא הם יהיו בתכונות שלו.
Всі аспекти об'єднання і всі наші звернення до Творця були би в його властивостях.
אתה מדבר על הכנה לשיעור, בכניסה לשיעור?
כן, כן, כן.
Товариш, ви говорите до підготовки до уроку, перед уроком? Так, вхід в урок, каже товариш. Як Рав бачить цей стан, підготовку до уроку?
אז יש משהו שקט, 10 דקות ככה שאנחנו.
כן, נשב 10 דקות ונחשוב איך אנחנו יכולים להיות מחוברים
Це чується щось як таке тихе. Так каже Рав, сидимо 10 хвилин і думаємо, як ми можемо бути об'єднаними в одному серці,
בלב אחד, ונרגיש את הלב אחד הזה, כך
і відчуємо ось це одне серце.
שחוץ מזה אנחנו לא צריכים כלום. חוץ מבמקום הזה שאנחנו עכשיו
Так що, крім цього, нам не потрібно нічого, окрім того, щоб в цьому місці, де ми зараз
מרגישים את עצמנו, להרגיש שם את הבורא.
відчуваємо себе, відчути там Творця.